Цікаві факти про свійських тварин. Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про свійських тварин, тих, які живуть поруч із нами на фермі або в селі. Готові? Тоді починаймо. Корови. Корову знають усі. Вона велика, спокійна і дає смачне молоко. А знаєш що? Вона не така проста, як здається. Корови дуже розумні. Вони мають подруг у стаді. Уяви собі, корова вибирає, з ким їй приємно пастися, стояти поруч, відпочивати. А якщо подругу забрати, корова сумує. А ще у корови не один, а чотири шлунки. Вона ковтає траву, а потім знову її пережовує. Це називається жуйка. Так вона краще перетравлює їжу. Корови бачать майже все навколо себе, але не бачать прямо перед носом. Саме тому вони можуть здригнутися, якщо ти підійдеш занадто близько. Корови запам'ятовують людей. Якщо ти з нею лагідно поводишся, вона це пам'ятає. А якщо хтось її налякав, вона це теж не забуде. Корови ще й розмовляють. Їхнє му буває різне, коли вони кличуть телятко, коли чогось бояться або просто хочуть сказати привіт. А на деяких фермах їм вмикають музику. І знаєш що? Корови люблять спокійні мелодії. Вони тоді розслабляються, а молока стає навіть більше. Корови добрі, чуйні тварини. Вони заслуговують на любов і повагу. Свиня. Свині теж дуже розумні. Вони можуть запам'ятовувати свої імена і навіть навчатися різним трюкам. Свині люблять гратися. Іноді вони бігають, валяються в грязюці і навіть досліджують нові місця. Грязюка допомагає свиням охолоджуватися, бо в них немає потових залоз, як у людей. Тож бруд – це їхній природний кондиціонер. Свині дуже товариські. Вони люблять жити разом і спілкуватися між собою.
Свині розмовляють різними звуками. Хрюкають, пищать, бурмочуть. Кожен звук означає щось своє. Радість, страх, голод або заклик до уваги. Цікаво, що свині бачать світ трохи по-іншому. У них гарний нюх і слух, але зір у них не дуже гострий. Свинки дуже люблять ласощі, але найголовніше – вони мають добрі серця і можуть відчувати дружбу до людей і інших тварин. Курка. Курки не тільки несуть яйця, а й дуже цікаві тварини. Вони можуть запам'ятати понад сто облич і своїх курчат, і людей. Несучки розуміють, коли треба нести яйця, і зазвичай роблять це вранці. Курочки дуже соціальні, вони люблять жити разом і мають свою ієрархію. Курочки можуть видавати понад тридцять різних звуків, щоб попередити про небезпеку, позначити, де їжа, або просто поспілкуватися. Ще одна цікавинка. Курки вміють співати, але не так голосно, як солов'ї. Вони роблять це, щоб залучити увагу або висловити свої емоції. Курочки люблять копатися в землі, шукати насіння і комах. Це їхня природна гра і робота. Півень. Кожен знає, хто будить ферму зранку. Правильно, це півень. Його кукаріку чути ще до сходу сонця. Півень дуже яскравий. У нього красиве пір'я, червоний гребінець і гордий вигляд. Він завжди ходить важливо, немов справжній господар. А знаєш, що цікаво? Півень кукурікає не тільки зранку. Він може кричати вдень і навіть вночі, якщо відчує небезпеку або хоче нагадати, хто тут головний.
Півні дуже дбайливі. Вони шукають їжу для курей. Якщо знайдуть зернятко, скликають їх, щоб пригостити. І ще вони захищають свою курячу родину. Якщо хижак наблизиться, півень кинеться на захист. У півня є своє місце у курнику. Він дуже його цінує. Якщо інший птах сяде туди, він його прожене. А ще півні можуть співати по-різному. У кожного свій голос, і за голосом можна впізнати, хто говорить. Цікаво, що півні бачать більше кольорів, ніж люди. Їхній зір дуже чутливий, вони легко помічають рух навіть здалеку. Гусак. Гусака легко впізнати. Він білий, з довгою шиєю, і голосний, і дуже сміливий. Гусак не просто птах. Він справжній охоронець подвір'я. Якщо хтось незнайомий підійде, він підніме такий галас, що почує вся ферма, і навіть собака відступить. От така відвага. Гусаки вірні. Вони часто обирають собі пару на все життя і дуже піклуються одне про одного. А ще гусаки добре пам'ятають дорогу. Якщо гусак колись ходив на пасовище, він знайде шлях назад без проблем, навіть через річку. Гусак любить чистоту. Він часто миє себе у воді, купається, миє пірячко, трясе крилами і робить це дуже старанно. А ще він балакучий. Його га-га-га звучить по-різному, коли злякався, коли радіє, коли кличе гуску або проганяє кота. Вівця. Вівці дуже лагідні і спокійні тваринки. Вони мають густу шерсть, з якої роблять теплий одяг, светри, шкарпетки і навіть ковдри. Вівці теж мають хорошу пам'ять і можуть впізнавати один одного і людей. Вони дуже люблять пастися разом і зазвичай тримаються гуртом. Якщо вівця відчуває небезпеку, вона голосно бекає та попереджає інших. Вівці дуже чутливі, вони можуть боятися гучних звуків і різких рухів. Ще цікаво, що вівці можуть бачити майже навколо себе, майже триста шістдесят градусів. Це допомагає їм швидко помітити небезпеку.
Кінь. Коні – красиві і сильні тварини. Вони дуже дружні і можуть стати справжніми друзями для людей. Коні мають відмінну пам'ять і можуть впізнавати людей навіть через багато років. Коні люблять рухатися, бігати, скакати, гратися. Вони дуже люблять простір і свободу. Ще одна цікавинка. У коней дуже чутливий слух і нюх. Коні говорять різними звуками – іржанням, шипінням. Качки. Качки – це веселі птахи, які дуже люблять воду. Їхнє пір'я має спеціальне мастило, тому вони не намокають і можуть довго плавати. Каченята відразу після вилуплення можуть йти і плавати за мамою. Це дуже важливо, щоб вони вижили. Качки мають хороший зір і слух і можуть бачити небезпеку здалеку. Вони їдять рослини, комах і навіть маленьких рибок. Самці качок часто дуже яскраво забарвлені, щоб привернути увагу самок. Коза. Коза дуже весела і кумедна тваринка. Вона постійно щось жує, стрибає і обов'язково кудись заглядає. Їй усе цікаво. Кози дуже розумні, вони швидко вчаться і навіть можуть відкрити замок чи хвіртку, якщо побачать, як це роблять люди. Їхній зір і слух чудові, а ще вони можуть розпізнавати емоції. Якщо ти сумний, коза це відчує і, можливо, прийде тебе підбадьорити своїм меканням. У кози є роги, але вона не завжди хоче ними битися. Частіше це просто спосіб показати, хто головний у стаді. Кози дуже люблять висоту. Якщо десь є драбина, камінь чи ящик, чекай, вона вже туди стрибне. Це в них від предків, які жили в горах. А ще кози дають молоко, яке корисне і для дітей, і для дорослих. Воно легше засвоюється, ніж коров'яче. Коза не любить дощу, але обожнює сонце. І ще в неї дуже охайні копитця. Вона не ходитиме по калюжах без потреби.
Кози веселі, грайливі, а ще дуже лагідні тварини. Варто лише пізнати їх ближче. Індик. Індик – справжній красень. У нього великий хвіст, яскраве пір'я і дивне булькання замість співу. Індиків легко впізнати. Коли вони хвилюються або хочуть вразити індичку, вони розпускають хвіст, розпушують шию і ходять важливо, як королі. Цікаво, що індики можуть змінювати колір шкіри на голові. Якщо вони нервують або збуджені, вона стає червоною чи навіть синьою. Індики дуже спостережливі. Вони швидко запам'ятовують людей і навіть можуть розпізнавати своїх господарів. Ці птахи люблять чисте повітря, не терплять бруду. А ще дуже товариські, тримаються гуртом і багато розмовляють між собою. Індик не просто птах, а дуже важлива частина ферми. А тепер поговоримо про наших домашніх улюбленців – котів і собак. Вони живуть з нами в будинках. Коти. Котики – це наші домашні улюбленці і маленькі помічники. Вони ловлять мишей, які можуть зашкодити нашим запасам. У котів дуже чутливі вуса, які допомагають їм орієнтуватися навіть у темряві. Вони бачать набагато краще вночі, ніж ми, і чують дуже тихі звуки. Коти люблять чистоту і довго вилизують своє хутро. Вони різні за характером, є ласкаві, а є більш незалежні. Вони впізнають голоси своїх господарів і відчувають їх настрій. Собаки. Собаки – найвірніші друзі людини. Вони допомагають охороняти двір і пасти тварин. Собаки дуже розумні і швидко вчаться командам. Вони відчувають небезпеку і попереджають гавкотом. Собаки розуміють наш настрій і підтримують нас. Вони дуже соціальні і люблять гратися та бути поруч.
Їхній нюх неймовірний. Собаки можуть знаходити загублені речі або допомагати людям. Ось такі цікаві і розумні наші свійські тварини та домашні улюбленці. Напишіть у коментарях, яка тварина вам найбільше сподобалась і чому. Підписуйтесь на канал і ставте лайк, щоб не пропустити нові відео.